Як шведські архіви допомагають відновлювати справжню історію України? Тож, Швецію та Україну тісно поєднує історія. Чи чули ви, наприклад, версію походження династії Рюриковичів?
Згідно з однією з версій, князь Рюрик та його нащадки мали скандинавське коріння, проте століттями керували слов'янськими землями. Але цей історичний період нині вивчений не так ретельно. І, до речі, шведські архіви, на відміну від російських, відкриті для громадськості.
Нині Україна активно досліджує ці документи, аби відновити свою справжню історію. Адже та версія подій, яку ми знали донині, була в більшій мірі сфальсифікована московськими пропагандистами. Петро І, зокрема, сфальсифікував і намагався їх знищити власноруч.
Шведські архіви показують, що насправді російський цар Петро І зовсім не відповідає сформованому пропагандистами образу прогресивного реформатора. Насправді ж його європейські сучасники описували його як варвара та людину, що не дотримується свого слова. А його прагненням нібито об'єднати слов'янські землі були насправді бажання вийти на узбережжя Чорного та Балтійського морів, стерти образ царя примітивної азіатської країни, натомість стати європейським лідером. Цікаво знати, що у 1898 році було з'ясовано, що у шведських архівах є важлива інформація про Богдана Хмельницького. А у ХХ столітті український історик Кент Рижинський дослідив багато архівів, що стосувалися Івана Мазепи та короля Швеції Карла XII. Але в радянські часи дослідження архівів у Швеції було майже неможливим. А все тому, що СРСР був тюрмою народів і виїхати за межі цієї країни, тим паче в таку буржуазну країну, як Швеція, було майже неможливо.
Звісно ж, інформація у цих архівах не була в інтересах радянської влади.
За словами Марини Тратнер, людей, що мешкали на українських землях того часу, вважали європейцями, козаків практично лицарями, людьми, що боролися за свою незалежність за будь-яких обставин. Це стосується і Івана Мазепи. Європейські джерела зображують його як мудру, хитру, харизматичну та високоосвічену людину, яка справляє позитивне враження на співрозмовників. Людину, яка бореться за незалежну Україну.
А ми нагадуємо всім, хто з нами ще не знайомий. Ми – національний проєкт з медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури та інформполітики. Тому якщо не хочете бути жертвою історичних міфів, підписуйтесь на нас.